Всім привіт! Давно нічого не знімав, лікував довго спину. І прийшла ось така в нас чудова зима. Навалило снігу, став мороз мінус 10. Підводне полювання, відповідно, закрилося. На сніг виходити поки на лід не дуже хочу, бо поберегти трошки спину після лікування. Того сьогоднішня зйомка буде про підводні рушниці. Рушниці для підводного полювання. Ні, це не для того. Ось, що я маю і можу про них щось розказати. Що ж, покажу вам. Це не моя рушниця. Найперша, найпростіша і, напевно, тим і найкраща рушниця для підводного полювання — це є так звана резинка. Рушниця, в якої є от резинові тяги, які натягуються і потім виштовхують гарпун. Це є довгий, це, напевно, пише 75, хоча з вигляду десь, напевно, цілий метр. Це рушниця мого друга. Такі рушниці чудові чим? Перше, простота. Друге, зазвичай вони дешевші. Третє, якщо ви живете біля моря і полюєте в морі, то дуже даже хороша річ. Але її основний недолік — це є ось ці тяги. Я зараз скажу чому. Плюс велика довжина. В водоймах, де є багато рослинності різного, там очерету і під водою латать і так далі, з такою рушницею зовсім некомфортно плавати. Ти за все путаєшся, вона дуже довга, хоча зате буде дуже точна. І перезаряджатися під водою в траві, а зазвичай в нас в Рівному майже все поросле травою, лататтями, того не актуально. Ця річ, як на мене, чудова для моря. Далі. Всі, з чого колись мають починати. <laughs> Ось, як на мене, чудова річ для любого початківця. Перша рушниця, яку я тримав в руках, була от іменно ця. Це теж позичена у мого друга колеги. Марес 55-ка. Так званий італо-пневмат. Він же трошки, правда, там дороблений з катушкою. Бачите, от винескіт і так далі. Але найпростіша, найдешевша річ, з чого можна почати, і дуже даже доволі, я думаю, 2-3 сезони можна з нею охотитися, поки ти не зрозумієш, що тобі конкретно треба, під які цілі. Чудова чим?
Вона зроблена по смислу пневматики. Тобто, коли ми вставляємо гарпун, його силою продавлюємо поршня. Тут є дві камери. Середня камера продавлюється поршнем, зачеплюється ось за спусковий механізм, і тиск з ресивера внутрішнього перекачується в наружний. При вистрілі, навпаки, наружний воздух б'ється в поршень і викидує гарпун. Якщо вона не травить, можете стріляти з неї, не знаю, багато років. Звичайно, травить вона не має. Це 55-ка, відповідно, от її довжина 55 см. Дуже комфортна для наших, як я казав, зарослих водойм, в яких багато зілля, багато трави. Чим коротша рушниця, тим зручніше нею користуватися в траві, на мілководдях різних і так далі. Плюс недорога ціна, доволі хороше виконання, це італійська пневматична рушниця. І, звичайно, всі плюси перекриваються, звичайно, ще й мінусами. Мінус того, що 55-ка для трофейної риби, для сомів 50 кг, там для карпів двадцяток може бути замала. Закачка тут йде в районі 20 атмосфер, цього може бути замало, особливо з відстані в 2-3 метри ви рибу можете не пробити, поранити, що дуже даже недобре. Тож, для того, щоб не упускати свої хороші трофеї, є в людей 75-ка. Той же Марес, тільки вже в довжині 75. Ось бачите, він вже оснащений поплавком, спеціально під спеціальний ліхтар. Звичайно, обов'язково має бути катушка в підводній рушниці. І так же само, це є копія 55-ки, тільки що більш довша, відповідно, більш потужніша. І більш точніша. Але знову ж таки, уже на мілководдях в траві не так зручно, як з 55-кою. Плюси-мінуси в італіянців ось є блокіратор, тобто не знаю, правда, чи їм користуватися. Запобіжник. Запобіжник, який може закривати і не давати вам вистрілити ненароком. Багато хто так говорить, я сам переконався, не варто його, напевно, взагалі мати або їм користуватися, знати, що твоя рушниця завжди заряджена і завжди небезпечна. Ніколи не наводьте на людей, так як пробиває вона сомів, легко може поранити і пробити людину. В зарядженому стані тільки під водою і ніколи не направляти в сторону людей. Це до неї ось прибамбасів є в людини <laughs> різних. Зараз покажу трошки ближче. Запасні гарпуни, запасні ось різні оринги, лини, насос для підкачки, якщо можливо десь в когось щось травить, катушки і так далі.
Далі більш продумана версія італійця зроблена була фірмою Пеленгас. Це, як на мій погляд, той самий удосконалений Марес. Що ж тут з удосконаленого і покращеного? Рукоятка. Повірте, що в кого не маленька рука, хто, можливо, там, ну, з ростом 1,60 м менший, з малою рукою, буде удобно і Мареси. Але в кого рука більша, особливо зимою, в рукавиці п'ятерці або сімерці, тримати пеленгас в рази краще. Зроблена вона вже, ну, просто більш, я б сказав, естетичніше, правильніше. Плюс катушка, яка має от своє заводське кріплення. Це пеленгасовська катушка, дуже даже чудова, я з нею вже от 1,5 роки полюю. Стає в правильне місце, не мішає зарядці, не мішає намотуванню лина. Ось, бачите, де ще одне, от дивіться, зацеп, де в Мареса. Ось тут, ось. Так. Збоку. Коли ви вистрелюєте, коли намотуєте, це може бути, ну, частково неудобно під курком. Пеленгас уже ж трошки додумався, послухав підводних мисливців і зробив спусковий крючок. Ну, не спусковий крючок, а зацеп зробив збоку. Хто хоче, може ставити сюди магнітний линезброс. Я не пробував, кажуть, що це ще зручніше. Це є моя рушниця 55-ка Пеленгас Magnum. Ось вона так і лежить, оснащена зразу поплавком, ліхтарем Дніпро. Чудовий ліхтар. Скажу, що це от рівня хорошому пеленгасу. Дуже чудові ліхтарі. Да, трошки коштовні, але це річ на багато-багато років. Знову ж таки, це, як на мене, дороблений італьянець. Пневмовакуумна манжета, яку можна замінити, коштує відносно там копійку. Ось, щоб в тебе всередині ствол був завжди без води, відповідно, буде трошки менша віддача пневмовакуума, і воно буде, відповідно, трошки точніше. Тобто, що коли ми заряджаємо, сюди не заходить вода. Просто заряджаємо гарпун, гарпун пхає поршень, і поршень зачеплюється за ось цей спусковий механізм тут в кінці. Накачується, принаймні в мене накачано 22 кг. Більше, не знаю, великих монстрів на 50 кг я не полюю і ніколи не бачив. Можливо, колись трошки більше зможу затримувати повітря, глибше ниряти. Можливо, колись треба буде закачувати більше або купувати довшу. Ось ми дійшли до чого, що на велику рибу, <laughs> серйозно, треба й більшу рушницю. Це вже топова рушниця від Пеленгаса. Пеленгас Варвар.
З регулятором боя. Що оця штучка означає? Що коли ми полюємо пріоритетно на невелику рибу, окунів, карасів, щучок там 2-3 кг, можна зменшити силу боя для того, щоб гарпуна не заганяти весь час в намулу, потім його не проблематично витягувати, особливо якщо там є корні. Тобто зменшує силу вистріла, постріла. Він так само, бачите, вже дороблений з мастеровим ліхтарем, ця рушниця мого колеги. І вона ще є один нюанс. Ми до цього бачили всі рушниці задньорукі, так звані. Ця вже має 3 чверті. Що означає, при довжині в 75 см, не 55, так як моя. Ось. По довжині вона не сильно більша, із-за чого, що рукоятку, коли ми тримаємо, дивіться, у нас стволи будуть однаково. Ось рукоятки, просто що тут є ззаду трошечки більше. Але вбивча сила, сильніший вистріл в 75-ки буде суттєво більший. Особливо з закачкою там в 25 атмосфер, це вже рушниця на трофея. Ось таке, що я пробував, про що вам можу розказати, що вам можу показати. Що ще треба було б сказати про варвара. Варвар відрізняється не тільки, що зміщена рукоять, є регулятор бою, вона довша. Смисл спускного механізму тут зовсім інший. Тут немає зацепа за поршня. Через то м'якший спуск, менша віддача. Тут зовсім інший принцип зацепа ось цього поршня, який ми пхаємо гарпуном за спусковий крючок. Тому це дає ще теж важливий плюс в точності і м'якості спуску. Але, відповідно, це вже одна із найдорожчих рушниць. Для тих, хто знає, що вона йому треба, для яких цілей, для початківців, ну, маєте гроші, беріть варвари, хороші рушниці. Але для початку можна обійтися італійцями або принаймні 55-кою, там, от магнумом, чи навіть звичайним є там еко, старіші версії, які стоять суттєво дешевше. Чому задньорукий? Більша точність і 55-ці не бачу смисла зміщення рукоятки, так як ви і так, ну, типа, недалеко торчить дуло від вас, ви не так багато збираєте водорослі. Хоча, можливо, на 3 четверті рукоятка була б іще зручніша, але вона точно буде не точніша. Того не травмуємо рибу, обов'язково беремо 10 із 10, ну, принаймні намагаємося. Всім гарного дня, гарних полювань, щасти!